Біль – це шкіра моя. Я живу у ній дні, як роки, забуваючи, хто я є, об стіну розбиваючи кулаки, перетворюючись на попіл, припадаючи до землі. Кораблі проти течії йдуть. І куди ж ви, мої кораблі? Чорне – це сама досконалість, морок не має вад. Смерть вирівнює на півтони, затирає хибні слова і сліди, що глибоко в'їлись під шкіру землі і води. Я і вплав би додому дістався, та тільки забув куди. Від новин сухо в горлі, паморочиться в голові. Білий янгол приходить опівночі, каже, новини дві. Краще, братику, дзьоба стули, хто зна звідки рвоне. Надто довго на боці з порохом. Не випускай мене з поля зору чи з-під крила свого, де я був колись. Листоноші кудись несуть повні торби сердець і сліз. Зупиніться, я ще живий, упізнайте мене, це я. Дим, як борошно, сиплеться в очі, і бачу, як сухорлявий хлопчина в найневиннішій із забав дерев'яним мечем відтинає голови у кульбаб.